Доброго дня, якщо він добрий. Це Базар ай ті, все про найсучасніші технології та гаджети. Наш інформаційний партнер – журнал «Чіп». Ми всі знаємо, що зараз відбувається у центрі столиці. Народний терпець урвався, і наш обов'язок донести для всіх, хто відстоює Україну, поради та інформацію про засоби, які можуть допомогти при захисті. Оскільки за новим варварським законом ми маємо бути обережними у висловлюваннях, то надалі будемо говорити про захист від тітушок. Беркут та тітушки втратили нюх, як то кажуть, і почали стріляти в людей. Тому, щоб захистити себе від куль чи побоїв, треба прикупити бронежилет. Носити його ви за законом маєте повне право. Купувати професійні жилети, які носять спецпризначенці, не варто і дорого. Купити цивільні версії. Їх легко можна придбати в багатьох спеціалізованих інтернет-магазинах по всій Україні. Особливо мені приглянувся ось цей варіант – тілоохоронець А. Він має привабливу ціну і можливості, а також в нього захищені бокові частини, що допоможе, якщо тітушки або нелюдь в шоломах почнуть вас лупити по ребрах. Кінцева вартість бронежилета залежить від ступеня захисту та від матеріалу, яким він наповнений. Це сталеві чи кевларові пластини, що впливає на вагу бронежилета. Принаймні від гумових та пластикових куль він точно захистить без проблем. Мої колеги з російської програми «Наука два нуль» спробували зробити домашній бронежилет з десятирубльових монет, які закріплені на стальній пластині в три ряди силікованим герметиком. Як бачите, пістолетну кулю такий самороб витримує, але кулю з карабіна – ні. До того ж, ніхто не дасть гарантії, що такий саморобний бронік дасть вам сто відсотків захисту, але рішення, безумовно, цікаве. З підручних засобів можна тягати із собою пару пачок офісної бумаги і закріпити їх на грудях чи на животі, не підведуть. Хоча чи навряд таке рішення можна назвати комфортним і надійним. Бронежилет – гарна річ, але важка, тому деякі люди купують собі мотоциклетний захист, який зроблений з надміцних пластиків і в змозі захистити вас від падіння чи побиття. В комплекті налокотники та наплічники. Коштує це недешево, але гарно підходить для носіння під курткою. До цього комплекта можна додати велосипедний чи лижний шолом. Вони розроблені таким чином, щоб захистити вас від надміцних ударів, бо головна найцінніша річ у людини, яку треба берегти, це голова. На вулиці зовсім не революційна погода, тому треба бути в теплі. А для цього науковці вже давно розробили термоодяг. Зроблений за мембранною технологією, він має функцію зберігати тепло і дозволяє тілу дихати. Коштує такий одяг недорого. Ви можете придбати собі як натільну білизну, так і куртки. Для активного законного самозахисту вам буде в нагоді ліхтар. Ні, ходити з ліхтарем, як давньогрецький філософ Діоген, і намагатись шукати людей серед тітушок не варто, не знайдете. А ось захиститись він вам допоможе.
Особливо, якщо придбати собі поліцейську модель ен еф бе дев'яносто один, що зроблена з міцної сталі, обладнана шипами та вміє світити аж на сто вісімдесят люменів завдяки світлодіодам Cree к'ю чотири. Для любителів класики в інтернет-магазинах є перевірена часом та американськими поліцейськими ліхтар-дубинка Maglite шість ді, що завдяки системі голівки типу бочонок дуже яскраво світить та не дозволяє вислизнути з руки, якщо перевернути ліхтар іншим боком. Для прекрасної половини людства цей ліхтар існує і в гламурному червоному кольорі. Мобільний зв'язок – найважливіша річ в наш час, і дуже прикро, якщо смартфон швидко втрачає свій заряд. В цьому випадку краще прикупити універсальний зовнішній акумулятор, який підживить батарею вашого смартфону чи планшету. Продається їх безліч від мініатюрних до розмірів з цеглину. Обирайте модель згідно вашим цілям. Сьогодні чимало випадків, коли людина просто зникає, а тому дуже важливо встановити на свій смартфон програму навігації, яка дозволить розшукати вас друзям чи рідним. Таких програм безліч, але я рекомендую вам Life триста шістдесят, яка є безкоштовною і підходить як для айфонів, так і для смартфонів на андроїді. Програма вміє надсилати сигнал СОС, якщо ви потрапили в біду всім знайомим, у яких теж встановлена така програма. Отже, я намагався поділитись з вами інформацією про засоби громадського самозахисту, які ви можете знайти в українських інтернет-магазинах. А щоб трішки зняти напругу, можна зіграти в нову гру на мотив популярної Angry Birds – Angry Ukrainians. Але боротись вам доведеться не з свинями, м, хоча ні, таки й свинями в людському обличчі. На цьому все. В наступному випуску поговоримо про те, як захистити свою приватність в мережі інтернет. Безпечного вам дня!